Триває важка російсько-українська війна, і зараз поговоримо про таку улюблену російську тактику, як створення котлів, і чому цього разу в них не вдалося, на відміну, скажімо, від 2014 року так званого Іловайського котла. Насправді трагедія для Збройних сил України. Ще на початку цієї війни росіяни декларували величезну так звану оперативну дугу, починаючи від Харкова із заходженням на Запоріжжя, потім на Миколаїв, на Одесу і з пробиванням сухопутного коридору до Придністров'я. Чому їм такий план не вдався? Для того, щоб організувати дійсно великі ударні групи, потрібно кілька речей. Найперше, це потужні бронекулаки на сучасній техніці. Усі найкращі їхні бронекомплекти, починаючи від Т-72, Т-80, Т-84 чи Т-90, ми, українці, винищили ще на початку цієї війни. Узагалі, за втратою танкового парку щось безпрецедентне, до 95% всього того, що росіяни мали на озброєнні на марші, українці знищили. Це поза 3100 одиниць, скажімо, у афганській війні Радянський Союз утратив всього-навсього 147 машин. Друге, це повноцінне авіаційне прикриття, у першу чергу армійською авіацією. Мається на увазі штурмовики класу Су-25, мається на увазі армійська авіація у вигляді гелікоптерів К-52 «Алігатор», якими вони вважають найкращими, чи хоча б Мі-24 і Мі-28. Буквально за кілька місяців цієї війни, особливо на літо, українці вже змогли досягнути паритету збивання великої кількості їхніх цілей, у тому числі і гелікоптерів, і літаків. Знову ж таки, приведу у приклад афганську війну. За всю війну, за 10 років, там утратили у межах 120 літаків і в межах 120 гелікоптерів. В той час, коли на цю хвилину і літаків, і гелікоптерів росіяни сукупно утратили уже більше, ніж 500 одиниць, і цифра упевно наближається до відмітки у 600 одиниць. Є навіть підтверджені збивання їхніх аналоговнєтних комплексів К-52 звичайними протитанковими ракетними комплексами. Другий аспект – це якісний супровід артилерією. Росіяни вміють тільки насипати великі вали, а здійснювати маневрові артилерійські удари у них з цим неймовірно велика проблема, особливо в частині, що стосується точного цілопокладання і наявності у них повноцінних високоточних снарядів. Є у них там система «Краснополь», але вона жодним чином не витримує конкуренції, скажімо, із такими західними зразками, як М982 «Ескалібур», «Вулкан», «Смарт» чи «Бонус». І насправді найголовніше – Це тактична майстерність і якість молодшого офіцерського складу. У першу чергу командирів взводів, командирів рот і командирів батальйонів. У Росії неймовірно концентрована вертикаль влади. Молодші командири боялися, бояться і будуть приймати самостійні, і будуть боятися приймати самостійні рішення. Утворення великих оперативних дуг – це в першу чергу імпровізація і майстерність командирів, які мають мати повноваження на прийняття самостійних рішень. Цього не було і не буде. Навіть маленьке оперативне оточення Бахмута для них це неймовірно складне завдання. На цю хвилину говорити про те, що російська армія має хоч якийсь потенціал для утворення так званих котлів, не доводиться.